Сьогодні будемо готувати ось такі смачні баклажани на смак як гриби. Так, сьогодні ми будемо готувати баклажани. Бачите, в мене сьогодні помічник.
Где?
Ага, буде допомагати мені сьогодні готувати. Так, почнемо ми з цибульки. Її ми нарізаємо достатньо такими великими шматочками.
Это нужно?
Ось так. І так, цибульку ми відправляємо обсмажуватися. І тепер беремо баклажанчики.
Я не буду.
І їх нам треба почистити від шкурки. Ось так нам потрібно почистити всі-всі наші баклажанчики.
Огурцы? Они не съесть.
Так, поки наш, наша цибулька смажиться, ми нарізаємо наші баклажанчики досить великими такими шматочками.
Угу.
Ці баклажани дійсно виходять на смак як гриби. Дуже смачно. А ну дай, Богданчик. Відправляємо обсмажуватися сюди. І все перемішуємо, щоб у нас нічого не перегоріло. Тепер нам треба буде просмажити добренько баклажанчики.
Нет.
І так, все, баклажанчики ми поки що накриваємо кришкою, і вони будуть готуватися. А ми поки що будемо готувати заправку. Для цього ми беремо, у мене петрушка, можна додати окропу, пучечок. Нарізаємо її, відправляємо до тарілочки. Далі, що ми додаємо? Так, до нашої зелені ми додаємо двісті грам сметани. Далі ми додаємо одну головку часнику. У мене це чотири зубочки вийшло.
Далі ми додаємо добренько солі. І, до речі, до наших баклажанчиків теж ми їх посолимо, щоб вони поки готувалися, теж трошки були смачніші вже. Так, вони продовжують все далі готуватися. Ми додаємо ще сюди чорний перчик. І тепер це все ми добре-добре перемішуємо. Це буде наша заправка, яку ми додамо в кінці до наших баклажанчиків. І так, тепер ми нашу заправку додаємо до наших баклажанчиків. Вони вже у нас приготувалися. І із нею ми буквально, ну, хвилинок п'ять ми ще доготуємо наші баклажанчики. І все, і будемо виключати. Краще подавати їх охолодженими, так смак буде більш схожий на гриби дійсно. Так, ось така смакота у нас вийшла. Готуйте, це дуже смачно. І до нових зустрічей, па-па! Ммм, це дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Якщо заплющити очі, реально як гриби. Ммм.